Вітаю, вітаю, друзі, вітаю і наш YouTube, і Instagram, і Telegram, і Facebook. Вітаю! Я накопичилася дуже велика кількість питань, які повторюються частенько. Про харчування, про е, утримання від якихось насолод, е, солоденького, м'яса, алкоголю, тютюну е, і якихось фізичних вправ. Отже, друзі, поговоримо про це. Чи потрібно себе обмежувати і чи роби все, що хочеш? Я можу сказати з свого досвіду, друзі. Я завжди спираюся на свій досвід і відчуття, і так, як я розумію ці питання. Давайте про харчування. Я думаю, що харчуватися треба якісно. Харчуватися треба так, як вам хочеться. Не так, щоб ви себе через коліно зламали і сказали «Я веган!» і перестали їсти все на світі. Я сам е, теж пройшов певний шлях, непростий з харчуванням. Але я думаю, що головне якісно харчуватися. Да, певний час вашого духовного шляху е, ваша їжа впливає, те, що ви в себе поміщаєте, впливаєте на, впливає на ваші вібрації. Да, безперечно. Е, груба, низьковібраційна їжа понижує ваші вібрації. Але наша мета піднятися так зависоко, щоб на вас не впливало. Щоб на вас не впливало те, що ви їсте. І тоді вже ми можемо говорити про якийсь духовний розвиток і про якийсь духовний, ну, шлях, який ви вже пройшли. Тобто на вас перестає те, що ви в себе вносите, впливати на ваші вібрації.
Я двічі відмовлявся від їжі тваринного походження. Перший раз це було недовго, але я не міг її їсти, ну, просто до відторгнення фізичного. Другий раз це було вісім років. вісім років я не їв м'ясо, любе, і птицю, і рибу, ну і, звісно, інше. Я не міг, я не, не їв, тому що не міг те їсти. Мені воно не заходило. Я спокійно наїдався іншою їжею, був не голодний і навпаки, це була не дієта, не намагання скинути вагу, я навпаки наївся, знаєте, як той бичок або свиня. Ми знаємо, що вони їдять, не про м'ясо, але он який об'єм. Так воно і в мене йшло. От. І потім колись я зрозумів, що той період в мене завершено, і я почав дозволяти собі різноманітне харчування, все в міру, і так як створив свій особистий графік, ділитися ним я не збираюся, ну, бо я не дієтолог, я собі видумав і періодичність харчування, і його якість, і склад харчування, таким, який я вважаю за потрібне, такий, який мені заходить і мені подобається. І я знаю, що та їжа, яку я вживаю, вона не впливає на пониження моїх вібрацій. І я благословляю кожен шматочок. Я смакую кожен шматочок. Я отримую задоволення від кожного шматочка, не поспішаючи, свідомо вживаючи їжу, воду, інші напої. І отримую від того задоволення і посилаючи подяку. Подяку, да, так, так, так. Тій рослинці, тій тваринці, тій істотці, яка, яку я смакую. Ну, алкоголь, я вважаю, да, любе, любий алкоголь в любій кількості. Я ті самі вісім років був без алкоголю, перед тим вживав, вживав потужно, і останній такий був в мене, ну, як хочете, депресія. Це, ну, кожен день пиво це було. Потім я в один день перестав вживати і е, зараз, ну, скажімо так, три роки я е, нічого алкогольного не пив, бо не хочу.
Бо, ну, от, бо немає. Дійсно, подегустувати щось я інколи люблю, люблю, але ну, якось настрій не, не такий і все інше. І дійсно тут алкоголь нас відкриває. Алкоголь може чрезмірно, коли пони-, значно понижувати вібрації і відкривати шлях для підселення. Звісно, тому це ми маємо влаштувати. Ну, чи треба відмовлятися від кохання, від занять сексом з своїми коханими, з протилежним полом? Я не думаю, що це потрібно робити. І вважаю, ну, хоча на відчуттях комусь, можливо, я ще не бачив, ж бачив людей, які відмовлялися на багато років від, від, від статевого життя. І я думаю, що ну, жоден з них не сказав, що це було правильно і що це, і що це було високодуховно. Всі, з ким я говорив, хто прийняли собі тимчасовий целібат, ну, вони шкодували про це. Я не, не бачу в цьому духовного сенсу. Я е, думаю, що дійсно без почуттів це зовсім інше. Це різнопланово. Тобто, я би сказав, любов, нижча форма прояву любові – це секс, а кохання – це вже інші форми. Там не тільки про тіло і про душу, там про єднання душ і все інше. І ну, не можеш розвиватися духовно, відмовившись від такої величної частини себе, свого життя. Тому я думаю, що це не бачив людей, яким це пішло впрок. Які дійсно не говорили, що вони утримуються, а дійсно утримувалися. Ну, не зустрічав. Для, для себе не приміряв е, таких випробувань. Не думаю, що вони мені в чомусь е, будуть корисні і допоможуть переосмислити. Але, можливо, треба спробувати для того, щоб, щоб отримати розуміння і результат. Е, затвор. Затвор. Е, ви знаєте, я думаю, що інколи треба побути наодинці з собою, можливо, навіть вдома, можливо, десь піти на природу. Е, у мене був знайомий, який е, брав з собою нічого, просто виходив з дому, йшов в ліс, бажано такий, який він не знав, і виходив з того лісу через тиждень-два. От.
Я думаю, що мені завжди хотілося це спробувати. Він ходив завжди один, тому, ну, компанії не було. Самому було якось моторошно. Якщо хотілося, то хотілося в які ти, якісь такі ліси надзвичайні, в Холодний Яр, кудись туди. Ну, так я і не ризикнув піти так, щоб хоча б на три-чотири доби з пустими руками в нікуди, в незнайому місцевість не відбув. Хоча і хочу й досі. Але це, ну, можливо, це і духовна якась практика. От. Пам'ятаємо сорок днів Ісуса в пустелі. Відлюдництво. Я думаю, що це здорово. Не повністю своє життя провести. Можливо, ти просто асоціальна людина і не можеш спілкуватися з людьми. Да, ура! Все, йди від людей подалі, не заважай їм жити. <laughs> Тому да. Але інколи я би якусь печерку, знаєте, такі відео, де людина будує собі будиночок десь в горах, в лісах, і, ну, там і піч, але там пса з собою має, чи котика, і я не знаю. Можливо, так би на якийсь сезон колись і треба буде зробити. Треба спробувати. Але я думаю, що необхідність побути наодинці з собою, наодинці з природою, вона існує і, е, напевно, це духовна практика. Побути, переосмислити, помедитувати, помолитися. Це круто. Це, я думаю, що це, це good. Я думаю, що оці моменти, коли люди починали віріги одягати на себе, це про самосадизм, як там, мазохізм, да, здається. Я не розумію. От. Ті відлюдники, що жили в печерках, там замуровували себе. Ну, друзі, комусь, хтось і сидить і досі, і досі в стані самадхі. Ну, це, напевно, найвища нірвана, просвітлення. І це шлях. Це шлях. Я до цього не готовий. Тому, ну, не знаю. Можливо, колись би і сів. Потім, коли-небудь, років через тисячу. Тому ж, а от сонцеїдство тут <laughs> при моїй любові до, до їжі, от, розумієте, почати їсти сонце, <laughs> я просто розумію, що це шлях в один бік. Коли ти вже став сонцеїдом, ти вже нічого їсти, вживати не будеш.
Я випробовував своє тіло без їжі, без води. Не, не, не настільки важко, ну, треба просто не перебор. Важко виходити з цього. Не вважаю за потрібні сухі голодовки. Без догляду лікаря не раджу. Не раджу. Найбільше без їжі обходився біля сорока днів. Нормально, потім, я скажу, через три дні ти вже й не хочеш їсти, ти й не згадуєш про їжу, ти собі такий легонький, ти собі як козлик скачеш, і все, те, все в тебе спори. Це при, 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 приємний досвід, таке затяжне голодування. Треба його собі практикувати де-інде, і це, я думаю, корисно. Це е, якусь мету треба мати, але знову порадьтеся з лікарем. Перевірте, здайте аналізи, чи вам можна. Що скаже ваша підшлункова, що скаже ваш шлунок, друзі, і все інше. Тому треба виважено і збалансовано. А взагалі, я вважаю, що ваша головна мета – бути щасливими. Бути щасливими, насолоджуватися життям, змінювати себе, змінювати світ навколо себе. Ну, хто на що? Хто що несе в відрі, той тим і заповнює простір. Тому хто що обрав? Я обираю добро. Я обираю любов. Да, де-інде, ви знаєте, це не значить, що ти е, не, не можеш проявляти емоції. Інколи так достане, що ну, вже хочеться і крикнути на весь світ. Руський корабль поплив туди, а тобі туди. От, тому, ну, <laughs> але це теж випробування. Треба емоції свої приберігати, треба себе берегти, своїх близьких. От, тому, знаєте, не зациклюйтесь на якомусь зовнішніх проявах. Я думаю, що байдуже, що ви їсте, що ви п'єте. Ну, звісно, коли це здорова штука. З грибами будьте обережні. Вони починають керувати вами. Взагалі, з такими психотропами будьте просто обережні. Не рекомендую. Не рекомендую. От. А така здорова собі їжа для підтримки організму. Живіть, живіть, насолоджуйтесь життям, друзі. Будьте щасливими, будьте люблячими, любіть, кохайте. Поєднайте в собі світ, всі радості світу матерії, не зациклюючись на віщизмі, на речах і духовність.
І це не протиречить одне одному. Я думаю, що кожна високодуховна людина підтягує за собою свою матеріальну складову. І гармонійне поєднання, воно буде як відображення гармонії вашого духу і вашого внутрішнього балансу. Тому будьте збалансовані. От, не треба ні від чого відрікатися так огульно. Пробуйте, експериментуйте, досліджуйте, будьте, будьте, будьте собою. Не зраджуйте себе, кохайте, кохайтеся, любіть одне одного, любіть світ, в якому ви знаходитесь, любіть себе в цьому світі, живіть в правді. Я вас люблю і обіймаю. Отже, друзі, трошки щось поговорилося про щось. Дякую, друзі, дякую, люблю вас всіх.